Матеріали взяті з книги «Майбутня історія України». Історія України 18-19 століття. Щоб зрозуміти цей період, треба зрозуміти, що було до того. В попередніх відео ми вже розглянули, що історія України починається одночасно з іншими слов'янськими країнами. Слов'яни заселили Європу і з часом заснували свої держави, включаючи Україну Русь. В часи монгольської навали давньоукраїнська держава княжа Русь проапгрейдилась до королівства Русь. Потім Русь і Литва для спільної оборони створили союзну Русь-Литовську державу. Потім Русь, Литва і Королівство Польща об'єдналися в Річ Посполиту, конфедерацію багатьох народів. Потім значна частина Русі на чолі з козаками вийшла з Речі, хоча частина русинських земель все ще там лишалася. В 1709 році козацька Русь Україна програла Північну війну і була окупована московитами. В попередньому відео ми вже розглянули, як суперечка між козаками і королем Речі ослаблювала дві держави і зрештою в спину вдарили традиційні вороги – московицько-німецькі загарбники. А тепер перейдемо до огляду 18-19 століття. Цей період характерний тим, що на карті Європи залишається дуже мало країн, але це дуже великі імперії, котрі захопили в себе багато різних народів. Як бачимо, це повна протилежність середньовіччя у Європі, де був феодалізм і роздробленість на сотні держав, князівств і королівств. Чому так сталося? Всі детальні відповіді є в попередніх відео, але коротко нагадаємо, що так було тому, що королівські роди між собою родичалися та королі успадковували все більше земель, адже тоді ще не було демократії, виборів і президентів. Зрештою, перед Першою світовою війною Європа мала кілька крупних імперій, які ще й поділилися на два величезні блоки – Антанта і Потрійний Союз. З одного боку Британська, Французька, Московська імперії, з іншого – Німецька, Австрійська імперії і Королівство Італія. Вільних республік було небагато – Бельгія, Нідерланди, Швейцарія, ну і у Північній Америці якраз підіймалися США. Ми вже розглядали, що в ті часи була донаціональна доба. Це означає, що один і той самий народ міг мати не єдину державу, а жити в десятках чи навіть сотнях різних незалежних держав. Наприклад, землі сучасної Італії були поділені на десятки держав. Землі сучасної Німеччини мали сотні невеличких держав. Землі Русі фактично мали дві частини – під контролем козаків і у складі Речі Посполитої.
Всі ці держави влаштовували союзи чи війни між собою. Частину таких держав могли захопити іноземні імперії. Все це вважалося тоді нормою. Чому? Тому що в донаціональну добу кожна така державка жила за власними законами, мала власну валюту, ніхто не змінював місцеву віру, мову, закони. Це призвело до того, що Австрійська імперія мала у своєму складі десятки народів з різними мовами і культурами. Австрійців була меншість, навіть гімн було перекладено на 15 мов. Частина німців жила у Данії, частина італійських держав була під контролем Французької чи Австрійської імперії. З часом значна частина Русі України була окупована Московською імперією, а частина – Австрійською. Таку саму долю мала і Польща, Білорусь, Балтійські країни. Угорщина і Румунія були спочатку під Османською імперією, а потім під Австрійською. З часом почала виникати така ідея, як націоналізм, а це поставило питання, як зібрати один народ в одну країну? Треба було висмикнути свої етнічні землі з лап імперій, а це означало війну. Оскільки так вже склалося, що свобода і прогрес на нашій землі крокує з заходу на схід, то і націоналізм спочатку мав успіх у Німеччині та Італії, а пізніше дійшов і до Греції, Румунії, України, Литви, Білорусі, Польщі та ряду інших країн. У 19 столітті Німеччина та Італія були змушені воювати із сусідами, і лише завдяки перемогам вони змогли зібратися в єдині країни. Зміна економічного устрою Європи 18-19 століття. З політичним контекстом Європи ми розібралися. Тепер треба зрозуміти економічний контекст. Взагалі це дуже яскравий і цікавий період. В усіх подробицях можете прочитати про нього в нашій книзі «Майбутня історія України». Нагадаємо, що перші Homo sapiens на планеті шукали корм буквально як тварини. Економісти називають цей період мисливством і збиранням. Але технологічний прогрес не стояв на місці. Десь 10 тисяч років тому було винайдено землеробство. Це був переворот в економіці людства. Тепер не треба було ганятися за їжею по всій планеті. Достатньо було обробляти поле, і воно буде годувати тебе і твою родину. І з появою землеробства їжі, а отже і населення планети стало більше.
Цю добу ми називаємо аграрною. Ця доба тривала тисячі років, настільки повільно відбувалися зміни і інновації. Нові покоління людей буквально відтворювали образ життя своїх батьків та дідів, тож сформувався певний образ життя. Але інновації продовжували потроху накопичуватись, і у 18-19 столітті аграрну добу змінила індустріальна. Принаймні у найбільш вільних країнах типу Англії, США, а пізніше і більш Східної Європи. Що таке індустріальна епоха? Раніше ви із покоління в покоління працювали на фермі. Все життя було розписано наперед і відтворювало життя предків. Але нові технології, наприклад, добрива і ліки, різко збільшили чисельність населення. Землі банально перестало вистачати. Спочатку зайві європейці їхали в колонії, а потім і там вони все переділили. Брак землі, ресурсів, колоній та ринків збуту стали однією з причин майбутньої Першої світової. Підвищення ефективності фермерів вже не потребувало так багато робочих рук на землі. Все більше людей працювало на заводах у містах, а не на землі у селах. Розвиток технологій постійно здешевлював промислові і аграрні ресурси. Тепер кожен працівник виробляв у рази більше продукції, ніж 100-200 років тому. Здається, що життя покращилося, і люди могли дозволити все більше споживати за все меншою ціною. Але не так швидко. Банально, на перших фабриках платили небагато, праця була важкою і небезпечною. До восьмигодинного робочого дня дійшли не одразу. Процес переходу від аграрного до індустріального способу життя займав десятиліття, тож виникали соціальні конфлікти всередині країн. Це стало причиною майбутніх революцій під кінець Першої світової. В сучасну наукову добу 19 століття люди більше не могли миритися з тим, що хтось вважає себе аристократом просто по праву народження. Як це одна людина може бути вищою за іншу? Хай всі стануть рівними. В ці часи в Європі скасовується кастова система, коли люди ділилися на найнижчих селян, середніх міщан, вищих воїнів чи духовенство і найвищих аристократів, князів і королів. Якщо в феодальні часи кожна каста мала свій набір законів і прав, то тепер права вирівнюються.
Наприклад, якщо шляхтич, будучи нетверезим за кермом коня, вчинив фатальне ДТП, в якому загинув кріпак, шляхтич міг сплатити штраф 150 срібних злитків і тихенько піти в ліс. Шляхтич міг будь-коли вільно поїхати за кордон, провести через митницю необмежену суму золота, готівки чи предметів мистецтва, міг мати зброю чи відкрити будь-який бізнес, не потребуючи жодних дозволів. В наш час таке просто неможливо. Всі громадяни рівні в правах, а? Оскільки робітник фабрики приносить більше вигоди, ніж селянин на фермі, навіть відстала Австрія та ще більш відстала Азійська Московська імперія були змушені скасувати кріпацтво та дозволити людям їхати з сіл у міста. Зростала важливість освіти. Фабричний друк здешевив книги. Тепер читання стало не лише доступним, а ще й обов'язковим. Фабрикам та, до речі, арміям зростаючих імперій потрібні були освічені люди. Для виробництва стандартизованих робітників для стандартизованих фабрик починали працювати стандартизовані школи. Масовий друк, масові школи, поява газет і радіо ставила питання мови і культури. Тепер люди жили, спілкувалися і контактували один з одним не у своїх маленьких князівствах, а у одній великій країні. А що як в одній великій імперії знаходиться багато народів з різними мовами, культурами та релігіями? Так виникала ідея націоналізму. Тобто, хай кожен народ має свою країну, навіть якщо це невеликий народ з невеликою армією. Так, у 1861 році вдалося об'єднати різні держави в єдине королівство Італія. Тоді ще було сказано таку фразу: «Італію ми зробили, тепер треба зробити італійця». Малося на увазі, що всі ці римляни, флорентійці, венеціанці та сицилійці не вважали себе одним народом. У 1871-му було зібрано єдину Німеччину. У Франції йшли асиміляційні процеси, адже різні її регіони, хоча й не були завойовані сусідами, але мали досить різну мову і культуру. Якраз в цей час в кожного народу з'являються свої, можна сказати, котляревські, тобто письменники, котрі пишуть не на латині, а на живій розмовній мові свого народу. Народи, що окуповані імперіями, починають пробуджуватись. Їх будять письменники типу Шевченка. Навіть гімни багатьох європейських народів містять слова на кшталт «ще не вмерла» і «ще не згинела» чи «ми прокинулись від сну».
Люди, які звикли жити в селі по біблійним заповідям, були змушені вчитися жити у більш щільному колективі міста. Підйом науки понизив популярність традиційної церкви. Стало зрозуміло не лише, що грім – це звичайна електрика, а не гнів Божий, але й те, що після смерті раю не буде. На заміну старим релігіям з'явилася нова небезпечна секта – соціалізм. Його апостоли стверджували, що варто лише отнять і поділить, і одразу настане рай на землі вже при цьому житті. Звісно, вони не бажали думати, що якщо все відняти і проїсти прямо зараз, то що буде їсти потім? Потім же віднімати і ділити буде вже нічого. Насправді, звісно, їх турбувало лише як дірватися до влади, а потім хоч потоп, хоч голодомор. Розумні і вільні країни не пручалися змінам 18-19 століття, а тому пройшли їх легше. Злі і невільні країни пручалися і пройшли зміни дуже жорстоко і криваво. Зрештою, конфлікти вилилися у Першу світову. Тоді і відбулася зміна світоустрою на сучасний. Імперії Центральної і Східної Європи рухнули. Народи отримали свободу і почали будувати власні держави, зокрема і УНР. Потім цей сценарій вже для Азії повторився після Другої світової. Японська імперія та європейський імперіалізм у Азії програли, азійські народи звільнилися. Сингапур, Корея, В'єтнам, Республіка Китай. Дехто з них, на жаль, захворів на соціалізм, звісно, не без терористичної підтримки Москви. На жаль, ми також отримали Китайську, Корейську, В'єтнамську народні республіки. Навіть була Німецька Народна Республіка. Звісно, ми, українці, засуджуємо політику народних республік і соціалізм, який приніс нам стільки горя і мільйони вбитими. Історія України 18-19 століть. Тепер, коли ми з'ясували світовий контекст, можна зрозуміло поговорити, а як же жили українці у 18-19 столітті. Наш народ було окуповано двома іноземними імперіями – Московською і Австрійською. Але це не завадило відродитися у 1917 році і об'єднатися в єдину УНР. Після програшу козаків у 1709 році свобод ставало менше.
Було нав'язане рабство, кріпацтво, багатства країни крали іноземці, замість нафти тоді було зерно, його продавали через порти на захід, а гроші забирала Москва. Українців Москва використовувала для подальшої колонізації. Москва проводила геноцид проти східних народів та заселяла схід українцями. Так наші нащадки козаків заселили Кубань, жовтий, сірий та зелений клин в далекому Сибіру. Але потім і цих українців Москва намагалася жорстко асимілювати. Наші еліти Москва викуповувала, переманюючи виступати десь в Кремлі. Можна згадати українських письменників Гоголя та Чехова. Наша мова і культура заборонялися законом. Якщо після поразки 1709 року в нас ще зберігався інститут гетьманства, то поступово було заборонено і це. Останнім гетьманом був Розумовський. Січ була ліквідована у 1775 році. Коли заходило сонце Козацької республіки на іншому континенті, майже одночасно, у 1776 році, зійшло сонце іншої великої республіки – Сполучених Штатів. Але всі ці варварські методи не могли зупинити ідею, час якої настав. Імперіалізм вмирав, хоча й не здався без бою і встиг попити народної крові в Першій світовій. На зміну імперіалізму приходив націоналізм. Коли військова боротьба у 1709 році була програна, наші еліти, нехай і підпільно, продовжували боротися за Україну, наприклад, влаштовували таємні спілки. Талановиті люди писали книжки, картини, записували усні надбання культури. Ми вже згадували і Котляревського, і Шевченка. Можна згадати прізвища етнографів Антоновича, Максимовича, Лисенка. Національні образи яскраво малював Ілля Рєпін з козацького роду Ріпа. В тій українофобській системі все ж таки вдавалося розбагатіти деяким талановитим українським бізнесменам. Наведемо прізвища Яхненки, Симиренки, Харитоненки, Ханенки, Терещенки, Алчевські. До речі, індустріалізація України відбулася ще в 19 столітті. Ми вже були розвинені до 20 століття, на момент, коли совєтська індустріалізація лише починалася на Московщині. Не дала забути історію від Русі до козацтва анонімна історична книга «Історія русів». А вже на початку ХХ століття Грушевський і багато інших важливих істориків своїми книжками формували ідею сучасної української держави, яка перемогла ворожі імперії у 1917 році.
Але це вже добра тема для наступного відео. До речі, оскільки ми підняли тему історичних книжок, ну ви здогадалися. Нерозривна лінія нашої історії вже детально наведена в книзі «Майбутня історія України». Уривок у зручному форматі EPUB можна безплатно завантажити на сайті. Додайте книгу в читалку на своєму телефоні чи комп'ютері. Книг такого калібру ви ще не бачили. І це не перебільшення. Почитайте, авторам буде приємно.